Мене звати Катя, я маю, якщо можна так сказати, дві вищі освіти. Я бакалавр історії і магістр міжнародних відносин. Тобто до IT бачимо, да, де одне, де інше. Дуже це все було далеко, я ніколи взагалі не дивилася в цю сторону, ніколи. Мені здавалося, що, ну, є просто, от, знаєш, люди, які просто, ну, не сходяться з якимись професіями. Для когось, наприклад, це медицина. Людям здається, що, ну, ні, ну, це треба бути, щоб от прям боженька тобі послав цей дар, і ти, от, значить, з тим міг працювати. Для мене це було IT, тому що мені здавалося, що це математика, це комп'ютери. Я пам'ятаю, коли я писала свій диплом, і там в сотий раз я забувала, як потрібно поставити, значить, номерки внизу сторінки, і мене це просто виводило із себе. Мені здавалося, яке IT, якщо я кожен раз забуваю тільки це. От. Тому я до цього йшла, можна сказати, дуже довго, тому що магістерські 2 роки, вони припали якраз на період коронавірусу. Тобто, да, ми всі припали на ці 2 роки, коли нічого не відбувалося, не зрозуміло було, куди йти на роботу, не зрозуміло було, що робити після університету. І це був такий, ну, просто, знаєш, якийсь розпач, тому що я коли закінчувала, я зрозуміла, що не зовсім хочу йти по тому напрямку, який, в принципі, хотіла, але на що змінювати, теж не зрозуміло, виходити хоча б в якийсь колектив, щоб просто спілкуватися і, можливо, якось одне з іншого випливе, не виходить, тому що карантин, всі сидять вдома. З горем пополам, значить, я добула перший рік, і я вже активно шукала роботу будь-яку, от чесно, будь-яку, просто щоб навколо мене були якісь інші люди, окрім там друзів, рідних і студентів. І так я знайшла свою першу роботу, там, де я працювала, я пішла туди спочатку помічником керівниці, а потім поступово на мене лягали обов'язки і Project Manager, да, організація, там зустрічі, ось це все. Мені це дуже подобалося, це було зовсім не складно, мені навіть подобалися якісь такі моменти, ну, знаєш, не те, щоб критичні, але коли от там щось прям накаляється, накаляється, і треба там зустрітися, вирішити, мені так здавалося, що прям робимо якусь магію. От, мені це дуже подобалося, і я працювала, можливо, і надалі би там працювала, і все було би прекрасно, якби не війна. На жаль, ми мусили змінити трошки наш напрям роботи. Я трошки там попрацювала, але зрозуміла, що це, на жаль, не те, чим би я хотіла займатися. Да, от те, що ми робили до війни, це класно. Я зрозуміла, що от я прям попала в ціль, але після змін зрозуміла, що треба шукати щось нове.
І, ну, звісно, всплило, значить, IT, те, що дає можливість працювати віддалено, те, що дає можливість заробляти гроші в незалежності від того, де ти знаходишся, тому що, да, за перші місяці війни ми просто побували, де нас тільки не було, ми не були ні до чого прив'язані, і це, знову ж таки, всплило. І я розумію, що я почала дивитися взагалі, чим займається. Мені сказали, да, там всі мої там друзі, хто працює в айтішці, мені сказали, що, блін, по факту project manager робить все те саме, що ти робиш на своїй роботі, просто має свою специфіку. На будь-яку роботу, на іншу, яку би я пішла, мені теж доводилося би довчитися, мені теж потрібно було би вливатися в цю, значить, сферу. І довчитися тут немає нічого взагалі страшного. Отримати оцю базу, це прям, це дуже потрібно і дуже класна штука, коли ти можеш це отримати не за отак, там 4 роки університету, там вирішив, що ти хочеш стати проджект-менеджером, наново ЗНО, документи, 4 роки на менеджменті, це все вже не треба. Тим паче, що університети не встигають за тим, як розвиваються взагалі наші технології. І я прям дуже довгий час я налаштовувалася піти на курси, тому що якось так склалося в моєму житті, що я така людина, яка прям, ну, дуже скептично ставилася до курсів. Мені здавалося, що курси – це або, ну, якісь такі професії, які, ну, чому можна навчитися там за 3-4 місяці? Ну ви що, смієтеся? Мені здавалося, що це взагалі не зрозуміло про що, це тільки, знаєш, там зліт-посадка, тільки злетіли, тут же вже сіли. Або курси – це вже коли ти маєш там певний рівень знань, певний досвід роботи, і ти приходиш на ті курси просто, щоб дізнатися якісь нові течії, що відбувається, тобто не навчатися, а більше там поділитися, або навіть якщо довчитися, то вже якогось певного рівня. І я прям дуже довго налаштовувалася на курси. Я думала, мені вже казали, давай подивимося, давай я ці знання маю взяти. І так я обережно до них ставилася. Я вже думаю, добре, окей, давайте подивимося. Я сіла там, знайшла буквально там 3-4 школи, які пропонували project management. Я там подивилася, але воно все було для мене таке трохи дике, тому що я вивчила там ще на курсері якісь безкоштовні курси, да, що таке там Scrum, Agile, Kanban, оце все, воно якесь розуміння було, але там дивишся, наприклад, що має бути на цьому курсі. І розумієш, що ти навіть не розумієш, це класно, що воно там є, чи там чогось не вистачає, чи що. Ну, коротше, бо був вообще повний нуль.
І коли я вибирала між школами, у мене було, врешті-решт, дійшло до того, що у мене був вибір між двома школами, між Choice і ще однією школою. Я сходила, Choice робив якусь презентацію, здається, курсу, і там і Тім був, і хтось ще з лекторів був. І так там було от тепло і душевно, знаєш, от ти прийшов туди з тим, що ти ну, нічого не знаєш, ну що робить, куди робить, класно, project management, да, вроді там розумієш, чим займається, айтішка, теж супер. Ну от там не було такого, знаєш, от в порівнянні з іншою школою було таке там, все навчання буде відбуватися англійською, тому що project manager має спілкуватися англійською. Ми будемо багато займатися, ми будемо багато читати, ми будемо багато то, багато сьо. Можливо, для когось це, ну, і було би класно, да, що там будемо вчитися, будемо там працювати, все буде як треба. Але для мене це якесь було таке відчуття, як наче на тебе все навалять, і ти лишишся з тим один, все англійською, все там професійна література, і нічого не буде відбуватися з якогось ось цього розжовування, да, з якихось лекцій, з матеріалів доступних. І я писала, да, коли писала відгук на Choice, я писала про те, що я його вибрала просто суто через те, що мені настільки було з вами комфортно уже з першої зустрічі, настільки це все було тепло, настільки це було невимушено, все так от, знаєш, все буде, от не переживайте, все буде хорошо, у всіх обов'язково все буде хорошо. От. І мушу сказати, що я не прогадала прям 100%, але, можливо, це вже якась інша історія з іншим питанням. Чи було складно навчатися? Ну, скажімо так, 50 на 50, тому що багато чого виїхало на моєму особистому бажанні і на моєму особистому інтересі. Тобто я розуміла, що я не йду на курси подивитися, я не йду там десь познайомитися, я йду набиратися знань для того, щоб йти працювати. Тому, коли там були питання про те, чи там не втрачаємо ми мотивацію, чи не забагато всього, що ми там починаємо тонути, розхльобувати, не встигаємо, і як ми, да, з цим справляємося, у мене такого не було, тому що в мене була чітка мета, у мене була ціль, і мені з цим було легше. І 50%, звісно, було навчатися важко, тому що, тим не менше, ось ця специфіка матеріалу, вона є, і, ну, вона без неї нікуди. Да? Є такі моменти, коли ти розумієш, що Я ніколи не думала здатися, да, там, тому що ну все, ну я не розумію, ну значить це не моє. У мене були тільки нерви, що господі, як це працює, от що з цим робити? Ну от воно, ну от клацаєш там, да, найбільше ця історія була, звісно, з джирою, коли ти там клацаєш, тут та кнопка була, ти перезавантажив сторінку, цієї кнопки вже нема. Ти там робиш все, як показують. Я вже пам'ятаю, у мене просто очі боліли, тому що я дивилася, прям кожен клік Наталін дивилася в екрані, і от я клацаю, у неї виходить, у мене не виходить. Ну, почему так? І от хоч вбий. Тому це було важко, але треба розуміти, що ти не один з тим стикаєшся. Всі люди, да, там, всі, хто з нею працюють, всі оновлюють, у когось щось з'являється, у когось щось пропадає, комусь важко там, той же бюджет розписати, да, там якісь формули вираховувати. Тобто у кожного є щось своє, що для тебе важко, але якщо у тебе є якась конкретна мета, тобі буде легше, тому що не треба буде шукати ось цю от мотивацію. Choice абсолютно повністю став моєю технічною стіною. Тобто це от я йшла за цим, тому що я розуміла, що з софт-скілами, в принципі, у мене все нормально, да, мені здається, що все нормально. А от технічний бекграунд, він кульгав. І в Choice я знайшла прям от вся моя співбесіда технічна, трошки забіжу наперед, вона була відсотків на 90 побудована з того, що я проходила в Choice. Було те, що я там дочитувала, вчила, гуглила і тому подібне, але Choice для мене став тим, до чого я зверталася суто в технічному плані. І я, от особисто я як студент, отримала просто більше, ніж 100%, тому що мені всі казали там, це твій перший курс, там, ти провчишся, треба ще сходити на те, треба ще сходити на це, і там треба довчити те, довчити се. І мені здавалося, що ми настільки охопили весь матеріал, ну навіть там суто менеджментсько-технічний, що ну решту мені би хотілося вже пробувати на практиці, а не ходити і далі, щоб вже розказували одне і те саме. Про саму кар'єру я не користувалася, відверто кажу, я не користувалася блоком працевлаштування безпосередньо з рекрутером, я користувалася тільки тим блоком, який був записаний окремо. І то мушу сказати, що я його переслухала, але знаючи <laughs> себе і знаючи свою особливість, я розуміла, що мені треба концентруватися більше на тому, що я вкладаю. Тому що коли я щось роблю і не виходить, я собі кажу: ну окей, принаймні я спробувала так, як я хотіла. А коли я роблю щось так, як, наприклад, мені не зовсім подобається, але там кажуть професійні люди, і у мене не виходить, я від того більше засмучуюся, тому що це не я зробила. І я починаю колупати себе, що а от якби я прислухалася, а якби я зробила так, як я хотіла, можливо, воно би і вийшло. Тому я послухала всіх порад, я послухала всі да, характеристики, як треба себе оцінювати, там, як треба себе подати, але я це взяла як техніку, і я повністю хотіла зосередитися на тому, як я би це сказала, як я би себе презентувала, тому що це от моя особиста, мабуть, така характеристика. Мені легше сприймати будь-яку поразку, коли я знаю, що це був мій вибір, і я зробила так, як я хотіла. Що я можу порадити? Ну, по-перше, перший крок, який треба зробити, треба зрозуміти, або ви точно йдете на цю роботу, або ви не мучаєте ні себе, ні рекрутерів, ні свою родину навколо, тому що це дуже виснажливий процес. Кількість відмов, заяв, там твої ранки починаються зі слов «на жаль» або «unfortunately». І якщо ти не маєш на меті того, щоб одного разу побачити, да, що давайте там з вами зустрінемося, або там ми маємо до вас пропозицію, навіть, ну я не можу сказати, що навіть не потрібно починати, це просто псувати собі нерви, якщо ти в результаті, врешті-решт, не маєш на меті там влаштуватися. По-друге, що я можу сказати? Я би сказала, що завжди треба залишатися собою, тому що так буде легше. Так буде легше, тому що коли ти приходиш на співбесіду до компанії, там, яка тебе шукає, да, яка тебе співбесідує, якщо ти виставляєш себе там кимось іншим, то да, рекрутери, а там далі технічні спеціалісти, з ким ти спілкуєшся, вони все одно дивляться на тебе як на когось, хто до них говорить. А потім, коли ти приходиш в компанію, ти все одно залишаєшся собою. І тобі легше буде, <laughs> якщо ти від самого початку будеш собою. Які інсайти, да, я можу дати зі своєї ще сторони? Обирайте стратегію. Да, у нас дуже багато в нашому чаті, де ми спілкуємося з випускниками з моєї групи, у нас дуже часто фігурує слово стратегія. Обирайте ту стратегію, яка є найближчою до вас, найближчою в усіх максимальних планах.
В плані того, як ви подаєте резюме, як ви подаєте мотиваційні листи, скільки заяв ви подаєте. Якщо ви вважаєте, наприклад, що ви подасте на тижні одну заявку, але це буде прям та заявка, в яку ви вкладете душу, це нормально. Якщо ви, як в моєму випадку, подасте 50 заяв на тижні, це теж буде нормально. Єдине, що найважливіше в цьому процесі, це залишатися, да, собою, мати мету і міняти професію, як на мене, не страшно. Просто треба розуміти, що я просто, да, не зовсім її прям таки змінювала, я просто змінила саму сферу, да, просто перейшла в IT. Але я дивлюся на те, як зараз в наші буремні часи люди підлаштовуються взагалі і під роботу, і під час, і під вимоги. І ти розумієш, що це абсолютно не страшно. Єдине, до чого треба прийти і підходити з розумінням, до неймовірної кількості відмов. Це, на жаль, або на щастя, невід'ємна частина взагалі працевлаштування, але якщо у вас є мета, всі, на жаль, і всі unfortunately залишаться тільки у вашій пошті. І все. Так, питають, і питають обов'язково. <clears throat> Обов'язково, тому що більшість вакансій, та не більшість, мабуть, всі 100% мають взагалі якийсь, як вимогу, якийсь рівень англійської. Це може бути не там advanced такий, що там за хмарами, але якийсь рівень англійської він завжди є. На всіх вакансіях, абсолютно, на яких я подавалася, він був. І коли я проходила співбесіду, у мене так само питали, чи володію я англійською мовою, на якому рівні я володію. Я про це говорила про те, що у мене немає якихось сертифікатів підтвердження мови, але я розмовляю. І за потребою я можу пройти будь-яку співбесіду, яку потрібно буде. І хочу сказати, що можна, звісно, перебрехати свій рівень англійської мови там, да, в своїй якійсь заявці, але хочу сказати, що коли я проходила свою технічну співбесіду, мені поставили запитання, там, яке у вас хобі, і питання, як ви уявляєте собі робочий день Project Manager. От ви прокинулися, і що ви робите на роботі? І тут, в принципі, немає нічого важкого. Да? Це ось така повсякденна тема, про яку ми можемо говорити з будь-ким з наших сусідів. А коли я прийшла на останній етап своєї співбесіди, там мене попросили провести провести зустріч з замовником англійською мовою. І тут ти розумієш, що, ну, це, розумієш, да, це не питання про те, які у тебе хобі. Це зустріч з замовником, це вже питання адаптації, а що ви хочете, а як ви собі це уявляєте, там, а як ви бачите, а є у вас приклади. І окрім того, що ти мусиш ці питання ставити, ти мусиш розуміти відповіді, да, тому що після зустрічі мені сказали написати, мене про це не попередили, але мені сказали після зустрічі написати follow-up. І, значить, коли зустріч закінчилася, я сиджу і розумію: господі, мене ніхто не попереджав, я там навіть записи ніякі не робила, тобто я думала, що да, вони мусять подивитися, як я мислю, вони мусять подивитися мою англійську мову, а тут ще й по закінченню я мала то все, що мені розказали, викласти на папір. І це потребує реально знань серйозних. Чому це дуже важливо? Тому що зараз уже моя компанія, як це прекрасно звучить, Боже. Моя компанія, вона має і свій продукт, і аутсорс. Я зараз іду на продукт, де, в принципі, наскільки я розумію, англійська мова дуже мені прям не буде потрібна, тому що в мене повністю українська команда, повністю ми можемо спілкуватися там українською мовою, якщо ми, да, не беремо там якесь навчання чи щось подібне. Але в перспективі, можливо, будуть переводити і на якісь аутсорс проекти, да, на якісь компанії. І тут уже питання англійської мови буде, ну, стояти серйозно, тому що без англійської мови там ніяк. І незважаючи на те, що навіть перший ось цей час я буду повністю з українською командою, і у мене начебто, да, якщо б рівень у мене був менший, начебто був би час там щось довчити, щось доробити, це все одно, я думаю, що дуже серйозно повпливало на вибір компанії наймати мене. І я хочу сказати, що всім, от просто найважливіше, коли мене питають, скільки ти вчилася, да, що тебе там взяли, я кажу, я вчилася 4 місяці, да, от на технічну спеціальність кажу, я вчилася 4 місяці і 20 років англійська мова. Просто, щоб ви розуміли, я вчу англійську мову все своє свідоме життя, і нема кінця краю тому англійському, розумієте? Немає. Ви можете вивчити все, але англійській треба уділяти найбільше, найбільше часу, тому що рано чи пізно вона вистрелить, і це завжди буде ваша найсильніша сторона, чи ви захочете працювати в IT, чи ви захочете піти суто в менеджмент, чи ви захочете піти в лікарі, вчителі.
Це буде завжди ваш такий стовп, за який ви будете триматися, і в будь-який момент, на будь-якій співбесіді це буде ваш козир, який ви дістанете і скажете: вибачте мене, хто із там ваших 150 кандидатів говорить англійською так, як я. Тому англійська must have, обов'язково, не засмучуватися, що щось не виходить, тому що не виходить у всіх. Англійська – це прям однозначно. Вивчити її нереально, але вчити треба. Я починаю працювати в компанії Red Rocket Software. Це українська харківська компанія. Коли я подавала, вони шукали, позиція називалася PM/Scrum Master. До речі, теж цікавий відступ ліричний. Я коли подавалася, я подивилася, значить, на назву вакансій і дивлюся і PM, і Scrum Master. І думаю, ну хто мене туди візьме, коли, ну да, ти тільки вийшов з курсів, ти ще толком не PM, а вже хочеш подаватися і на одне, і на друге, і на третє. І я собі сказала: та Боже мій, Господи, однією відмовою більше, однією менше. Ну подам, ну що з мене убуде чи що? І я подала, і в результаті чим це все закінчилося. Зараз мене найняли на позицію скрам-майстра, тому що є безпосередня потреба в цьому спеціалісті в компанії, але величезний плюс, там мені сказали, що якщо мені буде цікаво, якщо я зможу, да, потягнути всі процеси, якщо я буду вчитися і дійсно там проявляти якусь зацікавленість, то я зможу перейти і на project management, і далі піти в скрам-майстра, да, те, що мені як співробітнику буде цікавіше. Мені здається, що це, ну, неймовірно цінно, коли ти можеш і вчитися, і рости всередині своєї компанії. Найбільше взагалі в усіх IT командах, компаніях мені подобається здоровий робочий дух, здорова атмосфера. Я пам'ятаю, що коли я працювала ще на минулій своїй роботі, і я коли дивилася там на своїх друзів, коли вони приходили там, у мене горить проект, горять таски, я нічого не встигаю, поможи мені. Вони, коротше, всі трьох збираються, всі втрьох роблять одну роботу, і ніхто там не починає оцю істерику, там, з тебе 200 гривень за оце, з тебе 300 гривень за оце. Вони настільки приходять один одному на допомогу, що коли я дивилася, мені здавалося, що да, бізнес і IT – це взагалі несумісні речі, тому що я не уявляю, щоб хтось прийшов і мені сказав: давай я тобі поможу зробити половину твоєї роботи. Просто такого собі не уявляю. А у них Взагалі, це настільки вони діляться інформацією, вони допомагають робити безпосередньо саму роботу, вони один одного якось от підхоплюють. І це настільки було, мені здавалося, що це просто нереально. Ну, такого не може бути. Такого не може бути, що хтось приходить і просто там, знаєш, в суботу ввечері сідає робити чужу роботу. Ну, це якась просто паралельна реальність. І потім, коли я почала проходити співбесіди, ти розумієш, що ніхто ніколи тебе, ну, як це сказати, не те, щоб не принижує, але не підсвічує прям такі от некрасиво твої точки зросту. Да? Тобі завжди кажуть там, це нормально, давай я тобі допоможу, можливо, там я дам тобі, накидаю тобі пару слів, ти зробиш з цього якийсь висновок. І це все так здорово, що ти розумієш, там мені кажуть, що там не можна перепрацьовувати, да, не можна робити те, тому що ти вигориш. І я думаю, як можна вигоріти, коли тут всі такі якісь милі, всі один одному допомагають, всі от навіть наша група Choice, якщо зайти там в нашу бесіду, слухай, ну там є просто все, якісь там корисні статті, корисні відео, а подивіться це, а подивіться це. І от реально там нас 20 людей, які є в активному пошуці роботи. Тобто ми є конкурентами, ми подаємося по факту, да, там, на одні й ті самі вакансії і нас вибирають. Але настільки зберігається ось ця якась людяність, да, допомога поділитися. І я, мабуть, перший час просто відходила <laughs> від контузії того, що реально є такий всесвіт, де люди один одному допомагають і нічого, да, там не потребують, що я от тобі скинув, а ти мені не скинув. Вот. Що мені подобається безпосередньо в роботі, от прям в роботі, а це те, що я взагалі люблю працювати з людьми, тому що мені подобається шукати до них якийсь підхід. Мені подобається там, що де з ким я бачу, треба мені поговорити, от тому що там, ну, не зовсім якось себе відчувають комфортно, і я починаю говорити, я максимально намагаюся там розслабити атмосферу. Є такі люди, які навпаки, вони люблять поговорити, і я тоді так думаю, так, я, значить, буду підтримувати твій, значить, порив розказати все, що треба, і мені здається, що це, ну, це дуже класно, тому що дуже, дуже різні люди мають неймовірно різний досвід. І коли хтось щось починає розказувати, ти думаєш, ого, нічого собі, і таке буває, і таке буває. Робота з людьми, ну, поки що з мого досвіду в менеджменті там і з навчання в Choice, він, правда, позитивний. Я розумію, що, можливо, далі, да, там, не уникнути якихось незручних ситуацій, не уникнути конфліктів, тому що, знову ж таки, всі ми люди. Але допоки мій досвід був позитивний, і <laughs> якщо вам нормально, да, говорити з великою кількістю людей, зустрічатися, розказувати про себе, слухати інших, шукати якісь підходи до людей навіть в елементарних розмовах, то це ваше. Якщо чисто, знаєш, от менеджмент, мені подобається керувати, то це не зовсім та історія. От прям зовсім, навірно, не та історія. Але якась прелість прям от в цьому є. І це дуже класно. Безпосередньо в самій роботі як менеджера або там скрам-майстра суто зі сторони даної роботи з людьми, а з проектом, прям такого досвіду, знову ж таки, поки що немає, тому що тільки ще цей шлях починається, але я думаю, що клас в тому, що ти можеш поєднувати ось це спілкування з людьми, да, там щось знайти, щось викопати, навіть просто з кимось поговорити, і якусь роботу, яку ти мусиш виконувати один. Тобто ця комбінація того, що ти працюєш і в команді, і ти працюєш і один, це супер, тому що говорити 24 на 7, то теж, в принципі, з глузду можна з'їхати. І працювати самому 24 на 7 теж не дуже класно.